Розв'язання задач на знаходження максимального і мінімального значень в одновимірному масиві. Давайте пригадаємо. Якщо в одновимірному масиві кілька елементів мають найбільший елемент значення серед значень усіх елементів одновимірного масиву, то фрагмент max присвоїти а нульове for i in range від одного до десяти, if A I більше max, max присвоїти A I. Визначає, який з них. Чи зміниться щось, якщо в розгалуженні змінити знак більше на більше або дорівнює? Розглянемо декілька задач. Задача один. Створіть проект випробування, у якому знаходять різницю між найбільшим і найменшим елементом лінійної таблиці з десяти дійсних чисел, які набувають значень від п'яти до десяти випадково. Ми з вами вже вміємо знаходити максимальний і мінімальний елемент. Відповідно, знайти різницю також проблеми немає. Необхідно нам ввести десять дійсних чисел, які будуть набувати значень від п'яти до десяти випадково. Нам знадобиться модуль random. Нагадую, використовуючи random random, ми з вами будемо мати числа від нуля до одиниці. Щоб отримати з діапазону від п'яти до десяти, ми random random помножимо на п'ять і все, що отримаємо, віднімемо від десяти. Поїхали. Import random, а присвоїти квадратні дужки, створюємо порожній список. Далі набиваємо його числами. For i in range десять, a крапка append, округлимо зразу рандомні числа наші. В дужках round, в дужках десять мінус random крапка random, круглі дужки, помножити на п'ять, кома два, тобто округлили до сотих. Далі виводимо на наш масив print в дужках A. Max присвоїти А нульове, min присвоїти А нульове. Тобто припустили, що перший елемент у нас є максимальним і мінімальним. Далі знаходимо максимальне мінімальне значення. For i in range десять, if A I більше max, max присвоїти A I. If A I менше min, min присвоїти A I. Виводимо максимальний мінімальний елемент. Print в дужках в лапках максимальний елемент, кома max, print в дужках в лапках мінімальний елемент, кома min. Print в дужках в лапках різниця, кома, round в дужках max мінус min, кома два. Таким чином ми вивели і округлили до сотих нашу різницю. Розглянемо другу задачу. Дано одновимірний масив А, який складається з п'ятнадцяти випадкових елементів з діапазону від мінус ста до ста. Створити масив Б, першим елементом якого є найменше число, а наступні елементи – числа, які знаходяться за найменшим елементом масиву А.
Проаналізуємо задачу. Нам дано п'ятнадцять випадкових чисел з діапазону від мінус ста до ста. Нам необхідно створити масив, першим елементом якого є мінімальне число. Це ми також можемо знайти. І наступні елементи будуть, які знаходяться після даного числа. Таким чином, всі числа, які ми будемо зустрічати до мінімального елементу, нам треба видалити. В цьому і полягає наша задача. І так, почнемо. Import random, тобто додаємо модуль випадкових чисел, створюємо пустий масив і набиваємо його нашими числами. А присвоїти квадратні дужки for i in range п'ятнадцять, а append в дужках random крапка randint в дужках від мінус ста до ста, print в дужках в лапках початковий список, кома а. Тобто ми створили наш масив і вивели його на екран. Далі знаходимо мінімальне число. Min присвоїти а нульове, for i in range п'ятнадцять, if A I T менше мінімального, min присвоїти A I T. Print в дужках в лапках мінімальний елемент, кома min. Тобто ми вивели мінімальний елемент. Далі. І присвоїти нулю і застосовуємо цикл поки. Поки A I T не буде дорівнювати мінімальному, команда del A I T. Тобто, поки число не дійде до мінімального, всі ці числа A I T ми будемо видаляти. Print в дужках в лапках кінцевий список, кома А. Запам'ятай найголовніше. Фрагмент проєкту для визначення найбільшого значення серед елементів одновимірного масиву виглядає так. Max присвоїти А нульове, for i in range від одного до десяти, if A I T більше max, max присвоїти A I T. Дякую за увагу. Слава Україні!